Привіт усім! У цьому відео я покажу, як я перетворив стару настільну лампу денного світла на світлодіодну і надрукував абажур на три де принтері. Тут я вже розібрав стару лампу. Як ви можете бачити, один кінець лампи потемнів, і це свідчить про те, що покриття катоду вигоріло і він почав перегріватися, що призвело до поломки лампи. Баласт, я думаю, все ще справний, але в будь-якому разі баласт мені вже не потрібний, так як я вкручу світлодіодну лампу. Мені просто потрібно подумати, як її причепити. Використовуючи Onshape, я зробив три де модель абажура, щоб роздрукувати його на три де принтері. Я не поставив модель точно посередині нагрівної платформи, і ви можете бачити наслідки. Екструдер почав торкатися кінцевого вимикача справа, і мені прийшлося відрізати приблизно один сантиметр від абажура. На щастя, я і так зробив цей абажур більшим, ніж треба. Тепер час все зібрати докупи. Все вийшло трохи тісно, але я склав все докупи без проблем. І тепер мені потрібно щось зробити з цим абажуром, щоб він виглядав нормально. Він має невеликі розколи між шарами пластику, і мені потрібно якось зробити це все суцільним об'єктом. Моя перша думка була обробити все парами ацетону, але цей метод провалився. Контейнер був дуже великим і температура в цій майстерні була дуже близькою до нуля, тому нічого не відбулося. Моя наступна спроба була проведення на кухні під нормальною витяжкою.
Я прикрутив розпилювач до пляшки з ацетоном і розпилив ацетон на абажур. Це спрацювало на диво добре. Я побризкав ацетоном два-три рази ззовні і два рази всередині абажура. Після цієї операції абажур став повністю суцільним, сплавився докупи, тепер його буде важче зламати. Але ацетон залишив білі потьоки та плями, і тепер треба подумати, як їх позбутися. Я пробував терти абажур чистячим порошком для плит, але це не помогло. Потім я потер абажур дротяною щіткою, і це в певній мірі помогло. І тут я отримав зауваження з боку рідних, що все нормально і так підійде, а також ходи сюди, тут робота є, тому я лишив все як є. Я просвердлив декілька отворів зверху абажура, щоб гаряче повітря від лампи мало куди діватися, і замазав верх патрона термоклеєм, щоб зменшити навантаження на кабель. Звичайно, для цих цілей можна було б взяти горщик від квітів чи круглу тарілку з нержавійки, але мені прийшлося придумати, як це все причепити докупи. Дякую за увагу!